Доброго дня! У цей непростий для держави час платники податків області продовжують сумлінно виконувати свій громадянський обов'язок, своєчасно сплачуючи податки та збори. Завдяки цьому держава має змогу забезпечувати стабільне функціонування ключових сфер життя – оборони, медицини, освіти, соціального захисту, інфраструктури та інших важливих напрямів. Надходження до бюджетів усіх рівнів за 4 місяці 2025 року склали понад 10,6 мільярдів гривень податків і зборів. Крім того, забезпечено надходжень 6,2 мільярдів гривень єдиного соціального внеску. До державного бюджету платники сплатили 6,5 мільярдів гривень податків і зборів, що перевищує на 1,5 мільярди гривень або на 31% надходження аналогічного періоду минулого року. Це становить понад 60% загальної суми сплачених податків. Найбільш бюджетоформуючими залишаються надходження податку та збору на доходи фізичних осіб – 4,6 мільярдів гривень, податок на додану вартість – 1,3 мільярди гривень, податок на прибуток підприємств – 462,5 мільйонів гривень. Надзвичайно вагомим завжди був і є внесок платників та податкової служби у наповнення місцевих бюджетів, до яких протягом січня-квітня цього року платники податків перерахували 4,1 мільярди гривень податків і зборів, що становить майже 40% у загальній сумі надходжень та більше на майже 1 мільярд гривень або 29% надходжень аналогічного періоду минулого року. Ключовими надходженнями до бюджетів громад є податок на доходи фізичних осіб – 2,4 мільярди гривень, єдиний податок майже 825 мільйона гривень, податок на майно понад 452 мільйона гривень. Надходження єдиного соціального внеску за цей період становить 6,2 мільярди гривень та зросла на 1,2 мільярди гривень або на 23,3%, порівнюючи з минулим роком. Окремо хочу зазначити, що завершилась кампанія декларування доходів громадян, отриманих у 2024 році. За результатами деклараційної кампанії громадяни задекларували 9,6 мільярди гривень доходів. Порівняно з попереднім роком це більше на 7,6 мільярда гривень. Загалом подано 5562 декларації, в тому числі на право застосування податкової знижки 2151 декларація. За результатами декларування громадяни самостійно визначили до сплати податку на доходи фізичних осіб 96,5 мільйонів гривень та військового збору 13,5 мільйонів гривень. Найбільше задекларували мешканці Житомирського району 8,5 мільярдів гривень, Бердичівського 644,4 мільйона гривень, Коростенського 305,4 мільйона гривень, Звягельського району 206,5 мільйона гривень.
Найчастіше громадяни декларували іноземні доходи – 356,1 мільйон гривень, спадщину та дарування – 339,9 мільйона гривень, доходи від продажу об'єктів рухомого та нерухомого майна – 151 мільйон гривень, інвестиційні доходи – 678,9 мільйонів гривень, доходи від здавання майна в оренду – майже 46 мільйонів гривень. Цього року також збільшилась кількість мільйонерів. Усього 349 осіб задекларували доходи понад мільйон гривень. Загалом мільйонерами задекларовано дохід у сумі 8,3 мільярда гривень. До сплати визначено 89 мільйонів гривень податкових зобов'язань. Також понад 2 тисячі громадян скористалися правом на податкову знижку і відповідно отримають 10,4 мільйона гривень з бюджету. Порівняно з відповідним періодом минулого року, це більше майже на 1 мільйон гривень. Цьогорічна деклараційна кампанія засвідчила зростання рівня податкової свідомості громадян та їх розуміння сплати податків як соціальної необхідності. Дякую кожному, хто чесно задекларував свої доходи та своєчасно сплачує податки. Ваш внесок – це основа розвитку і нашої спільної безпеки. Саме завдяки вашій відповідальності та підтримці ми маємо змогу забезпечувати стабільність держави, реалізовувати важливі проекти та підтримувати наших громадян та Збройні Сили України. Дякую за увагу.